Дорогі брати і сестри, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Хай Бог благословить ваші уші, проповіді, хай Бог допоможе кожному із нас сьогодні почути, що Він скаже до наших сердець. Скажу вам по щирості, що мені тяжко було ці дні. І довгий час, мені здається, дуже довгий час я не бачив вас. І псалмопевець Давид каже: «Умліває і оболіває душа моя за подвір'ям дому Твого». І так моє серце за вами. Я все так лежу і думаю, хворий, і як би скорше та хвороба закінчилась і бути в зібранні з братами і сестрами, поділити ту спільну радість, яку нам дав Ісус Христос. І нехай нам Бог допоможе. Ви знаєте, що більшої радості немає, як бути в Ісусі Христі. Як Ісус Христос живе у серці, Він потішає нас, підкріпляє нас, дає нам силу, щоб ми думали про гірнє і прославляли Його. Тому я би хотів недовго говорити, а попросити брата, щоб він прочитав місце, яке є записане про те, що Ісус Христос сказав про себе. Про себе, не про когось іншого, а про себе Він сказав. І сьогодні ми проповідуємо про Нього і хочемо більше і більше знати, що Він говорить про себе. Прошу брата, щоб прочитав 10 главу Івана.
Івана. 10. З якого вірша? З першого?
Так.
По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто виходить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе по іменю і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Ось цю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. І знову промовив Ісус: По правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії і розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Коли через мене хто війде, спасеться, і той Ввійде та вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, що мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці й тікає, а вовк їх хапає і полошить. А наймит утікає тому, що він наймит і не дбає про вівці. Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають.
До цього місця. Дякую.
Сідайте, будь ласка.
Дуже важливі слова в цій голові сказані про пастирів неправдивих, про тих, які слухають чужих голосів, які не йдуть за голосом нашого Господа Ісуса Христа. Сказано, Ісус говорить: я пастир добрий. Він говорить про себе, що Він пастир добрий. Всі, які були перед Ним, злодії і розбійники. Хіба воно не так, дорогі браття, хто хоче себе повисити, що він більше знає, як Ісус Христос, чи не стає він тим розбійником і злодієм? Так, дорогі браття і сестри, нам треба правильно розуміти слова Ісуса Христа, які Він сказав. Ви знаєте, я довго не буду говорити, я тільки хочу розказати вам один випадок. Можливо, я вже говорив, ви вже чули коли-небудь. Один пастир мав стадо овець, і на нього напали розбійники, побили його. І вони хотіли вівці загнати в кошару, хотіли загнати вівці в загін, але вівці ніяк не хотіли йти. Та втікала сюди, та втікала туди, і всі вони розпорошувалися побільше. Тоді той, котрого побили, він каже: ви їх не заженете, бо вони вашого голосу не розуміють і не чують. Ви візьміть, вони взяли його на носилки, бо він не міг йти. Візьміть мене перед З собою несіть, я буду шепотати, і вони підуть за моїм голосом. Вони так зробили, і вівці зайшли в загін, в кошару. Вони чули рідний голос свого пастиря. Так, дорогі браття і сестри, в нашому життю ми повинні слухати голос нашого Господа Ісуса Христа. Бо сьогодні є пастирів багато, які являються неправдивими пастирями. В них нема того життя, в них нема того правдивого слова, в них хіба тільки написано злодії і розбійники. І тим живуть, і то проповідують, і то розказують. І їх слухають ті, котрі пішли за їхньою думкою, а ті, котрі пішли за думкою, за Словом Божим Ісуса Христа, слухають постійно. Бо як можна відрізнити, наприклад, що добре, що зле? Наприклад, візьмемо такий випадок. Одна сторона каже, то робити, а друга сторона каже, не робити того. Як нам поступити? Нам треба зробити так, як каже сторона, добре зробити, а від злого утікати. Бо тому що зло сьогодні насіяно стільки, що виправити ніхто його не може, крім Ісуса Христа. Якщо люди б всі звернули до Бога, то зовсім би було по-інакшому. Зовсім би життя інакше було. Нехай нам Бог допоможе, щоб наше життя. Я дуже радий, знаєте, я настільки радий, що я ще сьогодні бачу вас, тому що серце. Життя дуже скоренько приходить. Товариші, з якими ще можна зустрітися і бачити їх, багато їх вже нема. Та як в Рудках дуже часто дзвонять, вмирають люди, забираються з тої землі, а з чим всі забирають, того навіть не знають. А, каже, вмер, закопали на тим кінець. А то не так, дорогі брати і сестри, то не так, то треба стати з тим рюкзаком, який на плечах, повно гріхів в ньому, освободитися від нього. Але ним можна ще освободити тільки одним способом – повірити в Ісуса Христа і здати на Нього то все. То є наука, яка дає нове життя, дає новий спосіб жити, радуватись в Ісусі Христі. Я дякую Богу, що я ще міг бути тут з вами, поділитися з вами тою спільністю, тою любов'ю, яку нам вселив Ісус Христос в наші серця. Нехай Він за то буде прославлений, возвеличений наш Ісус Христос нині і по віки вічні. Амінь.
Амінь.
А зараз будемо молитися.